Продажі Suzuki let's шість. Ось така моделька в такому цікавому кольорі. Скутер привезений з Японії без пробігу по Україні. З чотирьохтактним двигуном на інжекторі. До речі, моделька у нас. Так, бак пластмасовий. Моделька вісімдесят дев'ятий тиждень дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого року випуску. Моделька випускається до сьогоднішніх днів. Так, передня резина супер. Задня резина нова. Так, фільтр замінено, повітряне масло в двигуні замінено, розхідники, все в оригіналі. Так, з кнопочки. Пробіг вісімнадцять тисяч. Заводиться супер. Працює тихенько, без посторонніх шумів. Ближнє, дальнє. Поворотики досить гарно світять. Задня оптика. Так, дзеркала і акумулятор у комплекті. Акумулятор знаходиться тут, під ногами в поліку. Ось така гарна, цікава моделька, досить економна. В цій, цій моделі вже змінена система приску інжектора. Вже не стоїть насос форсунка, вже стоїть окремо форсунка на пуск і насос у баку. Ось така цікава моделька, досить гарна. Скутер розмитнений, ставиться на реєстрацію. Ціна даної моделі сімсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону або пишіть приват.